Яке умилення. Тобі та... Наша з весілля фотографія. Вагітні. Ту кукурузку і шурпати в роті, да, синуха? Хто там йде? Добрий день. Субота. Тихо. Супчик готов. Чоловік зараз прийде. Добрий ранок, добрий день. Нарешті я почистила кавову машину. Але <laughs> почистила не тим засобом, який у Польщі називається откаміняч. В общем, от каміння того, ну, накип і так далі. А лимонною кислотою. Цього, до речі, хватає ненадовго. <laughs> Тому треба купити той откаміняч і зробити нормально. Колі каву зробила, прийде з роботи, буде пити. Так, я вже тут стушила тюфтельки. Це той фарш, який залишився з перців. Тюфтельки. Тут у мене гречана каша. Я ще хочу розморозити пару сосисок, м'ясо. Ну, це що все у нас в морозильній камері було. От. Сосиски, я не пам'ятаю, з якоїсь рибалки не пожарили. І ті сосиски інші, типу як парувки. Теж я робила сосиски в тісті <clears throat> на рибалку для Колі. От. Хочу зробити такий супчик із сосисоном. Я думаю, що Коля буде <laughs> дуже задоволений. Що, я розібрала стірку. Одна стірка в мене вже постиралася. Ранок насичений. До кави. Я вже з'їла пару бутербродів із тою ікрою, тільки вже чорною. І вчора, як ми, ну, ми пішли ж раніше, Маріна дала два кусочка тортика. Один для Колі, один для мене. Тут я чекаю кур'єра, посилку, який мається прийти забрати. І зараз хочу вигрузити стірку і загрузити дитяче. Ось такий у мене насичений ранок п'ятниці. Тіліп-тіліп ножками, тіліп-тіліп. Так, вчора я їздила друкувати ж ту наліпку на посилку і вирішила змінити фотографію тут. Дивіться, йде, типу, все по часовій стрілці. Наша з весілля фотографія. Вагітні. Малий народився. І фотосесія. Дуже прикольно <laughs> виглядає. От хоч Коля каже, що у малого тече його кров, і він не любить ні фотографуватися, нічого. І по цій фотці, дивіться: ей, тато, ти що? Ну алю, а мама блогер як? <laughs> Не можу, так хочу таку фотографію. Ну, ось таку, а ось таку маленьку. Ну, типу, знаєте, щоб теж повісити. Така крута, я не можу.
Ой, дуже гарно. І ось сюди. Хочу трішки теж замінити. Чи сина мені дасть. А тут, як ви пам'ятаєте, було тільки дві фотографії. Тут оця і тут оця. Вирішила так зробити. Дуже класно вийшло. Подобається. Тільки, звісно, отут у мене є ще, до речі, якась отака подібна фотографія. Тільки отак. І по кольору б нам би оця більше пасувала. Але я вибрала з цієї фотосесії ось сюди. Ось таку фотку хочу ставити. Напевно, оцю ось сюди поставлю, можливо, або щось, не знаю. Ось так. Да? І ось так. Або просто ось так. А ножку чи ручку хочу туди перекинути. Да, а ця хай фотографія, я її сюди повішу. Туди. Випадково видрукувала, до речі, ось таку фотографію з фотосесії. Зараз, сина, я тебе возьму, не репетуй. Ще, до речі, говорила я чи ні, що мені оця штукенція вже не дуже подобається. Тихо. Її робив своїми руками Елін чоловік Мартін. Нам вона більше пасувала в ту хату, ми її тут повісили. Але в ідеалі я хочу от такі три фотки. Ну, не от такі здорові, може навіть менше трошки, але хочу три фотки. Де я вагітна в червоній сукні, потім, або чотири може. Потім, де ми разом на фотосесії, із оцієї фотосесії, із оцієї. І де із Стьопкою з фотосесії. Такі фотки хочу. Да? Рибка. Або, можливо, є такі на дерев'яній підставці, стекляні, або сюди вагітну в червоній сукні, отуди наверх. Ну, щось такого мені хочеться. Так що будемо реалізувати. Нарешті він догнав, як брати ту кукурузку і шурпати в роті, да, синуха? Ми тут вчимося повзати, я йому допомагаю. Надіюся, будуть <laughs> успіхи. А ще поки він тут сидів, дивіться, яку я красоту тут зробила. Вообще, блін, звісно, в ідеалі оцю ножку ще попихнути. Але така красота. Ну я не можу, ну який він красавчик у нас. Ось такий дядюн, да? Дядюн, дядюн. А ще є ж там фотки. В общем, дві взяла. Сюди в начало вклеїла. Ну, в общем, теж у мене десь тут слідок був малого. Десь. Ну, в общем, десь слідок ще малого тут теж у мене один був. Це ні, треба вперед сюди. Ось тут десь.
Ні, вперед ще. Що вперед? Де він? Ось. Ну, у мене тут ще був один слідочок, він його треба вклеїти цим. Бачите, тут як було, я підписала, але нічого. Заклеїмо. Заклеїмо, бо буде тут слідок. Я, бачите, отак я підписую, коли перший раз заговорив, у мене тут ось було все записано, коли перший раз перевернувся, хоч і випадково, потім ось вага, слідки оці, коли я робила. В общем, такі моментики у мене записані. І у мене ще не записано вага останній раз, коли я ходила. Треба подивитися в карточку, скільки наш пирожуля важив. В общем, мені тут трішки залишилося. Я хочу взагалі це вже добити сьогодні і зложити туди. І буде у мене вже вагітний рожевий альбом, самий перший наш з Колею, і полароїдний зроблений. Так що тут таке діло у нас. Всім привітики, добрий день. Син недовольний, що я його положила. Ай, я не знаю, коли я почну по погоді вдягатися. У мене в душі ще літо, знаєте. Я не можу звикнутися з тим, що вже прийшла осінь, хоча я люблю таку погоду, мені подобається. <laughs> Але я з дому дивлюся, там так сонячно, все ж. Виходжу на вулицю, ну і так, ну, в принципі, можна було б лосини вдягнути. <laughs> А не йти як зірвана з гілки знову. Але нормально. Кофта є, це найважливіше. Там дівчинка, вона взагалі маленька в сукні літній. Що я взагалі скаржуся. Тьотка <laughs> стара. <laughs> Ми йдемо в магазин. Трішечки відволіктися від цієї рутини домашньої. Бо двіжняк страшний з утра самого. Хоча я йду в магазин скупитися і знову <laughs> продовжувати цю рутину. Мені треба скупитись на суп. <laughs> Так, давайте розпаковку. Що я купила? Шкідливого дуже багато. Побачила ось таке печиво із фісташкою. Вирішила спробувати. От після день народжень, після якоїсь п'янки, хоча я не п'ю <coughs> алкоголю, бо я вчора пила пиво 0. <laughs> Хочеться щось шкідливого. Чоловік дзвонить з роботи, каже, я так хочу щось таке, чи фриток, чи щось такого. А я наготувала тюфтелі, планую суп йому зварити з ковбасками. Але добре, думаю, купила йому ось такий салат і ось таку булочку з часником. А акція була булка з сиром. І оцей салат за 3,50, ніби як. Випало мені на карту моя бідронка сир. Ліміт можна було два взяти. Якраз у нас сир закінчився. Ось такий йогурт взяла. Ваніль із лохиною і кокос із міндалем. Тож була акція, щось там. Ну, звісно, що коли шкідливого поїси, треба чимось шкідливим запити. Захотіла спрайту. Суп буду варити ось такі Галіну Бланку, типу, аля купила. По що я взагалі ходила по картоплю. Сьогодні мита картопля була по 2 злотих в бідронці. Потім не буду говорити, бо зараз виб'є двері там. Знову були по 3,50. Ми ще тих не з'їли, але я купила зелених. Ну, як ми. Той волохатий не з'ївши. Купила Колі паштет. Можливо, я сьогодні знову рибки <laughs> з'їм, бо думаю, що Коля не захоче. Тому я купила одне пиво 0. І, можливо, сьогодні знову той з України рибки, що батьки передавали, з'їм. І буде суп з ковбасками сирний. Все. А скупилась я на 60 з чим-то злотих. Навіть не знаю наскільки. Ну да, майже, напевно, на 70 злотих. Такі вийшли закупи. А йшла тільки за картоплею і за сиром. <laughs> Хто тут співав? Мама готова, він співав, да? У-у-у! Суп для тата готуємо. У-у-у! Ой, який буде суп! Який буде суп! У-у! Який буде суп? Який смачний буде суп! Да? Для тата суп! Із ковбасками, із творожним сиром! У-у! У-у! О! О! Добавляємо сюди кусочок Галіни Бланки. Да? Поки жариться у нас, поки вариться. Ой, отак, отак. Ау, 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 да? Ау, ау, ау.
Баді у нас у залі сидить, да? І чекає, поки мама тут із синочком приготує. Да? Супчик для тата. Хоча тато хоче щось шкідливе. А мама тут уже таке напланувала, таке готування. А тато прийде і буде їсти картоплю фрі, напевно. <laughs> Мама готує, а тато буде їсти не сьогодні. Ні, суп може і ввечері буде їсти. Або може тюфтелі з гречкою. Головне, що їсти є що, да, сину? Чи що ти скажеш, да? Да? Тепер кидаємо сир плавлений. Да. Да. І ще, до речі, я завжди з м'яса витягую курочку, а і потім кусочками ріжу, щоб не ножку, нічого там, да? Хоп. Ой! Тому я витягнула, там остигає у мене кусок м'яса. Поки зажарка жариться. Мама зараз кусок м'яса. Отак ми завжди готуємо. Кусок м'яса буде різати, а син посиде ще трошки, ще трошки. І зараз і тато прийде. Да, і візьме Степашку на руки, і мама возьме, і тато возьме. І будемо носити, гуляти. <laughs> Да. І носити будемо Степанчика, і гуляти з ним. Да. Отак, да. Да, я, конечно, що да, кажи. Да. А як? <laughs> Ти спілкуєшся з мамою, да? Спілкуєшся? Ой, ножки чиї не може достати хлопчик. Ого! <laughs> Ого, як ти вмієш, сину. Отак, каже, да? У-у! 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 Ляскоту глянь. Ось так, каже, да? Ось так, мама. Ось так. Я говорю, брать на руки мене треба, да? Ого! Ого! Да? На руки брати? Да, на руки, кажи. Зараз якраз тато прийде через 30 хвилин. Чи приїде? О! І буде. І буде. <laughs> Та ти що? Ти в шоці, да?
Що тут? Що це за дельфінчик тут такий? Так, на секундочку, він не плаче. Бо зараз напишете, дитина пищить, а ви на руки не берете. Да? Ой. Зараз мама. Ось так, ось так каже. Що це тут за говорун такий з мамою говорить? Пищить і пищить. Мій хлопчик. Пищить і пищить як. Га? Як пищить і пищить, да? А що, каже, як ти хотіла? Пищу, кажи. Боже, як він умиляється, як він отак пищить. О! О, він так пищить і сміється. Та ти що? Та ти що? Дитина не плаче, дивіться, доказ. Що? Отак носиками, отак носиками, отак носиками, отак носиками. Дринь, динь, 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 дринь, динь, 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 динь. Отак, отак, ті це носики. Ой-ой-ой-ой-ой. Бо зараз напишете, що дитина розливається. Не похожа на дитину, яка плаче, да? <laughs> Да? Ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку. Так, тут уже можна, до речі, це прикрутити. Сир уже розплавився. Ковбаски із цибулькою смажаться.
Це буде такий ковбасяний суп. Надіюся, буде смачний. Бо я не пам'ятаю, щоб я щось таке робила. Але Коля дуже любить ковбаски, балабаски. Чоловік важився, не поправився. <laughs> Тому можна таке йому шкідливе. Куштуємо, да? Ну все. Супчик готов. Чоловік зараз прийде, буде в шоці <laughs> їсти фритки. <laughs> Хоча я не знаю, може, захоче такий суп. Телефон не випав. А ну глянь, сонце не світе йому? Ідем гуляти. <laughs> Не світе? Світе? Сину, трошки нижче. Але чи видно буде тобі, як трошки нижче, мама? Він у нас поспав, тому ми йдемо в слінгові, бо він би в коляскі не лежав. От, шапка і панама. <laughs> Шапка, бо вітерок, звісно, вже дитині шапку треба вдягати. А панама від сонця. Ой, не бачу. <laughs> І пацани з нами. Та взагалі, зі мною всі, всі пацани. Тільки я одна зірка в цій сім'ї. <laughs> В прямому смислі цього слова. Яке умилення. Тобі там видно? Сину, видно йому щось чи ні? Ой, вибач. Хорошо, лучше, лучше хай не видно, да? Окей. Ось так. Ось так хорошо должно бути. Чи ні? Ні, да? Сліпе. Добре, дивися на асфальт. <laughs> Баді знає, де хата баранчиків. <laughs> Ішов під під'їзд до них. Баді, сюди. Сюди пішли. А де Гучі? Чи його не брали? А вони пішли нас шукати? А навички? А. Баді, а хто там такий? Баді, хто там? Хто там? Баді.
Баді знає, де ви живете. Ми йдемо, а батя до під'їзду вашого біжить до дверей. А ну на те, привіт, подержіть. Я малого візьму. Добрий раночок. Ви в шоці? <laughs> Бо я да. А ще я в шоці. Бо як тут холодно, йоханий дрин. <laughs> Добре, хоч ума хватило кирзаки надягнути, бо тут роси ого, по пояс, а не по коліно. Баді, сюди. Начало восьмого. Ой, вже я так давно на вулиці не була. Іди сюди. Сама. Ну це шок. Шок-контент, дівчатки. Сьогодні чоловік вдома. Я кажу, сходи з баді. Каже, зараз. Кажу, хочеш, я схожу. І він такий, знаєте, що мені каже? Хочу. <laughs> А я з дитиною побуду. Бо дитина ще в ліжку, а з баді треба було на вулицю йти. <laughs> Ти хочеш туди, куди Коля ходить з тобою? Ну, пішли. Бо Коля туди з ним ходить зазвичай. А я туди. <laughs> Як гарно. Баді, тільки давай по-бистрому, бо матка взагалі дурна. <laughs> Коля каже, може, штани вдягнеш? Я кажу, та ні, швидше буду ходити. Треба було вдягнути. Не знаю, скільки градусів. Явно не на шорти чи на велосипедки. Ой, свіжо. Конкретно свіжо. <laughs> Бляха-муха, осінь. Реальна осінь. Давай, бадюня, быстро і додому. <laughs> Субота. Тихо, холодно. Немає жодного движення. Так зимно, але знаєте, куди мені не зимно? Не в ноги, а тут в руки. Бо мені головне, щоб зверху був одяг. Шорти можуть і бути шорти, але в кофту я якусь слабеньку вдягнула. Треба було якусь куртку вдягнути. Баді, пішли. Дорвався. Ходи. Ой, якби не собака, ще б в ліжку мати лежала. Пішли, пішли, пішли.
Пішли сьогодні пораньше, бо малий щось не може заснути. Вередко, вередко, кажу, Колі, пішли раніше гуляти. Гарна погода, так тепло, сонечко, вітру нема. Ну, в тіньку прохладно вже, але нормально. У нас сьогодні Маріна з Андрієм звали на рибалку, вони там всією родиною в Мулавках, там де ці козли, <laughs> там де олені. А ми не поїхали, бо зразу малий заснув, в общем, потім БББ з батьками. Ой, вередко, вередко цей трошки, да, жизні давав. То ми вже й вдома сиділи. Оці вже думали вдома поспати, а потім піти пізніше. Не йдуть. Така язда, гарна погода. Кажу, Колі, пішли, побродимо. <laughs> То йдемо по району погуляти. Йдемо в Бідронку сходимо, бо у нас води нема. Бо завтра неділя, все закрито. Да? Включить білий шум тобі? Зараз мама тобі залатве їждженко. <laughs> Хто там іде? Хто там іде? Добрий день. Баді, це не тобі тапочки. Глянь, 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 бо, який радий. Ой-ой-ой, ой, Степа, о-о-о-о-о. Де баді, ой, йопа-мопа. Поня, я бачу тільки через зеркало. Колін, Коля, він твого тапка притарабанив сюди. Ні, це твій. Це твій New Balance тут серед хати. <laughs> Ти каже, то Крістіни. <laughs> Да, каже, то Крістіни.
А, бля, там кроссовки стоять.
Добрий день.
Привіт, малий. Привіт.
Добрий день, кажи. Добрий день. Добрий день, баді.
Що ти, Вадя, довольний такий?
Ну, а як, кажи? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Тут
Ай, ти теж, ти теж.
забрала Крістіна малого, тут ці є, он гляньте.
А де Кристина? Що ти хочеш? Я взагалі не розумію, що ви хочете від мене. Ти що припаркувався?
Крістіна.
Ти не паркуйся тут, бо я тобі.
Да, знімаю, знімаю.
Не паркуйся.
Кому ти кажеш?
Помахай привіт мамі. Маминим подписчикам.
Ку-ку. Ку-ку.
Помахаєш?
Він в шоці покажу.
Ти що? Не треба гризтися, я до тебе нормально, і ти до мене нормально.
Да, ми до тебе нормально, кольця про
І ти, і ти.
Оксан Пастушка.
тебе. А він ту не буде брати. У нас знаєш, скільки тих уже пастушок <laughs> в запасі?
Що?
Бульки дуєш чи ні? Дякую за перегляд цього відео.
Різні ціни, навіть є кольорові по 210.
Поставте, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.
Так, кавунчики 7, по 7 за кілограм, по 8 бат, є по 13 більші і є по 11.
Хотіла би сказати, що коли в Колі вихідні, то не хочу знімати, взагалі лінуюся, тому що проводимо час разом і так далі.
Такі кавуни тут коштували, дуже добрі.
Бо коли Коля на роботі, у мене взагалі такі насичені якісь дні, і то, і сьо, і то зробити, і там, і там, і сам.
Ось тут поруч
А коли Коля вдома, то у нас такий
ананаси по 30. Тут вони їх перебирають, зараз тут все закрито.
розслабон максимальний.
Це ж, мабуть, відходи.
Але нічого.
Ананаси по 22 за кілограм, є по 16, по 7 навіть є ось такі малесенькі.
Влоги є, влоги робляться, гроші заробляються.
Взагалі круто.
Ну все, до наступних влогів.
Дуже.